У кожної людини є її життя. Власне. Хоча іноді це так здається, що скоріше життя живе людину, ніж навпаки. Це відбувається, тому що людина не впевнена, що саме вона вирішує, що буде. Дуже часто відбуваються події, які наче незалежні від нас. Та дуже просто звинуватити когось, аніж почати робити кроки до свого щасливого майбутнього. Як це зробити? Все дуже просто. Уві сні. Коли ми не спимо, зазвичай ми використовуємо свою свідомість. Свідомість – це тільки частина людського інтелекту. Ще є так звана підсвідомість. Підсвідомість – це несвідома частина, це наче неможливо усвідомити, і ми не в змозі цим керувати. Не в змозі тими методами, яким нас зазвичай всіх навчали у школі. Але використовуючи інші методи, що будуть тут, можливо навчитися використовувати свою підсвідомість для отримання будь-яких відповідей, програмування себе на удачу, на зміну свого життя наприкінці, як вам заманеться. Що ми знаємо про підсвідоме? З того, що потрібно знати, щоб користуватися можливостями. Підсвідомість несвідома. Підсвідомість має в пам'яті все, що вам будь-коли було відомо. Будь-що, що ви бачили, робили, сприймали органами чувств, почуттів. Ми маємо в пам'яті все, включно до того, що ми відчували, почували, нюхали, торкалися, читали, бачили, пам'ятаємо. Та ще дещо, навіть якщо це читала ваша рідна мати, коли ви самі були в неї всередині, в животі. Це практично було доведено, до речі, вченим на ім'я Станіслав Гроф. Можете пошукати в мережі про це. А можна сказати, що в підсвідомості є будь-яка інформація про все на світі. Будь-яка. От все на світі може бути там. Підсвідомість може працювати набагато швидше за свідоме. Неважливо, які саме числа потрібно перемножити, або яку відповідь отримати. Ви отримуєте це за допомогою підсвідомого миттєво. Вірна відповідь тут та зараз.
Людство винайшло вже дуже давно таке правило, що всередині, те й зовні. Що значить, саме зміст вашої підсвідомості визначає зміст вашого життя. Повертаючись до початку, коли ми спимо, ми поринаємо в підсвідомий світ. Світ підсвідомості. І нам простіше взаємодіяти з власною підсвідомістю саме у вісні. Дійсно, це не єдиний спосіб. Можливо достукатися до своєї підсвідомості, завдяки афірмаціям, наприклад. А краще використовувати всі ці методи комплексно. Але це як на ваш смак. Тоді, скажімо, всього за тиждень, перші 7 днів, які ви будете робити всі вправи, ви почнете відчувати вже результати. Отже, перше, зазвичай люди, коли просинаються, починають думати про власні проблеми, з якими потрібно якось справитися. Свідомість налаштована в будь-кого таким чином, про що ти міркуєш, цього наче стає більше. Отже, і проблем стає більше, якщо про них думати. Як о проблемах? А справлятися ж потрібно. Чи не так? Пропоную навчитися свої проблеми перетворити на задачі. Як це виглядає? Наприклад, є проблема, наприклад, маленький прибуток, грошей нема. Мало зараз в гаманці, нема де взяти. Але потрібно щось купити до холодильнику, наприклад, або той же смартфон. Як це може виглядати як задача для вас? Наприклад, задача, переформулюйте. Купити смартфон, для цього потрібні гроші і вказати кількість тих грошей. Треба навчитися ставити собі задачі замість проблем. Проблеми зазвичай не вирішувальні. Задачі вирішити вже можливо, якщо правильно їх сформулювати. Вже можливо ставити питання, як здобути стільки-то грошей, чи яким чином ще можна здобути того телефона. До речі, якщо є проблема, ви живете своїм минулим. Задача – це зараз, або вже незабаром. Саме так ваша свідомість почне обробляти запит.
Як вирішити вашу задачу? Ваша підсвідомість буде вам допомагати вирішувати вашу задачу самостійно. Тут коучингове питання, яке ви змозі поставити перед собою, вам в допомогу. Питання таке: як ще я можу вирішити цю свою задачу? Запитайте собі, поставте перед собою таке запитання. І далі. Підсвідомість підкорятиметься вашій свідомості, але люди зазвичай звикли цього не робити. Ну, вони не знають, що таке можливо. Але якщо запитати в себе за допомогою коуч питань, наприклад, яким я хочу бути сьогодні, наприклад, хто я буду сьогодні, щоб вирішити своє питання, свою задачу? Чому для мене це важливо купити того телефону? Це питання можливо задавати собі декілька разів та винайти кілька відповідей. І найсильніша відповідь буде останньою. Покроково. Як ви будете почувати себе, коли ви вирішите своє питання? Як ви будете реагувати на ситуації, що до вас прийдуть у цей час? Заплануйте це собі. Тут. Все це потрібно робити до тої пори, поки в вашому мозку не з'являться нові нейронні зв'язки та не виробитиметься нова програма. Таким чином, ви своєю свідомістю програмуєте себе, програмуєте свою підсвідомість. Все просто. Тут важливо, щоб ви внутрішньо відчули ту емоцію, яку ви відчуєте, коли отримаєте своє. Таке треба робити протягом кількох днів, якнайчастіше. Коли ви створите собі такий стан внутрішній, ви побачите дуже багато можливостей, що відкриватимуться перед вами. Друге, перед тим, як лягти спати, подякуйте за все, що у вас вже є. Навіть якщо не відчуваєте такого, але все одно намагайтеся. Згодом у вас вийде дійсно дякувати, тому що ви щирі в своїй подяці. Відчуйте це. Ваше тіло навчиться з часом відчувати таку емоцію. Коли ви дякуєте, ваше тіло знаходиться в такому стані. Цей стан пропитує ваше тіло. Тож ваша підсвідомість зрозуміє, що цей стан саме ваш, і він щирий.
Приділіть подяці хоча б хвилин 10 кожен день, і з часом ви налаштуєте свою підсвідомість, вистроїтеся саме таким чином, щоб в житті буде все більше і більше того, за що вам схочеться дякувати, і все більше. Як вам така ідея? Дуже добра вправа – політ білої птиці. Вона допоможе вам, по-перше, гарно відпочити, по-друге, зніме стрес, який мав бути за день. Ну, ми ж досить часто його отримуємо. І вона згармонізує ваш стан. Можна тут виконувати будь-яку вправу щодо гармонізації свого стану, яку ви знаєте та якій вірите. Це питання практики та звички. До речі, ця вправа є тут на каналі. Все це практика для тих, хто хоче не просто жити, а жити якісно та хоче бути щасливим. Це діло практики, регулярності, звички. Це для тих, хто хоче знати, як керувати своїм налаштуванням у власному тілі. І це дійсно дуже цікаво. Підпишіться, якщо вам зайшла ця інформація. Поділіться з друзями, щоб і вони могли підвищити свій рівень життя та бути вдячними вам.